Сьогодні тестуємо термопасту на ось такому старенькому ноутбуці ASUS. Значить, він 2012 року, а значить йому вже 11 років і гарного стану від нього чекати не варто. Тестування проводимо спеціальною програмою AIDA 64. Просто нажимаємо тест і чекаємо півгодини. Через півгодини на холостому ходу температура процесорів стабілізувалася і складає 59-60 градусів Цельсія. Нажимаємо старт і наблюдаємо, як росте температура. 100% загруженість обох процесорів. І через півгодини температура на наших процесорах піднялась до 89-90 градусів Цельсія. Вимикаємо навантаження, просто нажимаємо стоп. Чекаємо 15 хвилин і бачимо, що температура стабілізувалася на відмітці 62-63 градуса. За цими даними ми і будемо порівнювати термопасту. Тепер треба розібрати ноутбук і дібратися до системи охолодження. Просто знімаємо акумулятором, відкручуємо кришку, відкручуємо вінчестер, знімаємо оперативку, відкручуємо усі болти, які бачимо, знімаємо клавіатуру і дуже обережно від'єднуємо шлейфи. Знімаємо верхню кришку по периметру, від'єднуємо її, і система охолодження прямо перед нами. Тут ми бачимо недоторкану пломбу заводську, тобто ніхто тут ніколи не лазив і термопаста тут не мінялась ні разу. Тобто 11 років цьому ноутбуку і 11 років там стояла заводська термопаста. От і глянемо, як вона зараз виглядає. Обережно зняти пломбу просто нереально, це заводська пломба, вона розсипається в руках. Як до неї не торкнешся, вона просто розсипається. І так, знімаємо пломбу, відкручуємо охолоджуючу систему, хрест-нахрест, класично. Взагалі розбирання ноутбука досить просте. Основне правило – просто все кріплення класти поруч з тими деталями, які ви відкрутили. Далі від'єднуємо шлейф кулера і обережно-обережно від'єднуємо систему охолодження. Бачимо тут засохшу термопасту, ну так, їй 11 років, і ось так вона виглядає через 11 років. Вона присохла, ось такі сліди. Зараз спробую її ось так от почухрати. Не знаю, яку термопасту використовує фірма ASUS в своїх ноутбуках, але це по-любому якась фірмова добра термопаста з теплопровідністю не менше 4 Вт на метр Кельвіна.
Но ми бачимо, що час не щадить нікого, навіть такі фірмові речі. Ось краще видно на самому процесорі. Хочу зафіксувати стан цієї термопасти. Ось так вона виглядає, ось так вона відламується, відсипається. Ми бачимо, що структура суцільна, не пориста, а значить, в цій термопасті відсутні розчинники, і це досить ще непоганий результат. Більшість китайських дешевих термопаст мають вигляд набагато гірший уже після одного тижня використання. Ті геть розсипаються в пилюку, а на графічному процесорі тут використовується термопрокладка, тому тут термопасти нема зовсім. Залишки термопасти я видаляю за допомогою туалетного паперу, змоченого в спирті, дешево і сердито. Аналогічно витираю залишки термопасти на радіаторі. А для заміни ми будемо використовувати професійну термопасту торгівельної марки PANACEA UNIVERSAL. Зазначу, що це термопаста українського виробництва, місто Черкаси, працюємо вже 9 років. Ось фіксуємо в'язкість, ідеальна самовирівнююча в'язкість. Тобто у цієї термопасти теплопровідність більш ніж 6 Вт на метр Кельвіна. Це досить-досить солідний показник при ось такій самовирівнюючій в'язкості. Це дуже важливо при нанесенні. Цю термопасту не потрібно ідеально вирівнювати там пластиковою карточкою чи спеціальними шпательками. Її просто наносити на поверхню процесора. У цій термопасті відсутні розчинники, тому вона має дуже тривалий робочий час, більше 10 років. Просто наносимо термопасту на процесор у кількості приблизно 0,3 мл. Ось так легенько я розмазую термопасту шпательком, просто щоб не залишити повітря всередині. А термопаста сама самовирівнюється і легко проникає у усі мікротріщини та царапини. Термопрокладка теж трохи втратила свою еластичність, тому зайвим не буде нанести трошки термопасти і на графічний процесор. На цьому нанесення нашої термопасти закінчено. Тепер беремо охолоджуючу систему і обережно ставимо її на місце. Легенько виставляємо охолоджуючу систему, щоб отвори для кріплення всі співпадали. Ні в якому разі не тиснемо, особливо не тиснемо сильно. Основна сила притискання повинна бути за рахунок кріплення, а не за рахунок наших рук. Вставляємо гвинтики у отвори і закручуємо їх класично хрест-нахрест. При закручуванні гвинтиків залишки термопасти повинні рівномірно вилізти з-під процесора по сторонам. При цьому товщина шару термопасти між процесором і радіатором складає від 50 до 100 мікрон. У даному випадку видно погано, але якщо придивитися, то видно, як залишки термопасти вилізли по сторонам. Все у нас вийшло охайно, залишилось просто зібрати тепер все докупи. Обов'язково не забуваємо підключити шлейф кулера, іначе він не буде працювати.
Швиденько збираємо ноутбук докупи. Просто складаємо усе назад у зворотньому напрямку. Вмикаємо ноутбук і радіємо, що все працює. Вмикаємо повторне тестування. І так, в стані спокою півгодини температура 49-50 градусів. Нагружаємо на 100% процесори. Півгодини чекаємо, температура 79-80 градусів. Вимикаємо навантаження, і через 15 хвилин у нас 50-51 градус. Ось порівняльна таблиця результатів наших досліджень. Звертаю вашу увагу на те, що температура на процесорах зменшилась на 9 градусів, а також у кулера з'явився запас по навантаженню. Кулер може охолоджувати сильніше, але температура 80 градусів задається самим ноутбуком. І так, це дуже гарний результат. На цьому прикладі ми переконалися, що термопасту потрібно періодично міняти, навіть якщо у вас крута, дорога фірмова термопаста, а інакше ваша техніка буде самознищуватись. А професійну термопасту потрібно міняти на розігнаних процесорах один раз на 5 років, на звичайних процесорах раз в 10 років достатньо. І головне, знайти нас дуже просто. Набирайте в гуглі «Професійна термопаста», і ми, як завжди, на першому місці.